Їду за донатиками дівчатам. Кажуть, тато, треба донати купити, не знаю, до кави, до чаю. Я вийшов на вулицю, на вулиці тишина. Не знаю, що коїться. Людей і машин нема. Так, інтересний день. Цікаво. Погнали тоді за донатами. Вони зробили замовлення. Наталя хоче нові донати з ананасом, такі, типу, оранжеві, жовті. А Кароліна, як завжди, ви знаєте, такий піничок із сердечком. Зараз. А татові вже лишиться то, що лишиться. Я мої любимі фіолетові. <laughs> Та, але зараз будемо бачити, що є. Чи нічого не розібрали, так як людей нема. Я думаю, мав би бути великий вибір. Ну, погнали. Я ще хочу взяти собі той лимонадик, якщо він буде. Я не забув навіть, як він там називається, той з драгонфрутом. Дуже-дуже класний. Ну, реально тишина. Є донатики і рожеві, і фіолетові є, і ці оранжеві. Наталіні. Коротше, є всі. Навіть сердечко. Реально закупився. Людей ноль. Поодинокі люди ходять. Купив нарешті цей майслаш, він називається, на драгонфруті. Ідеально. Класна штука, бо цей синій з лохиною, ну, такий собі, він типу як кисленький, а цей ідеальний. Думаю, дівчата будуть щасливі. Фіолетовий я собі не брав, взяв два з ананасом і два з сердечком. Для своїх сердечок. Ммм, ням-ням. Клас. Класний майслаш, прохолоджуючий напиток. І плюс пора. Пора літо. Що може бути краще? Хтось каже, що там жару не переносить, а я холод не переношу. Я би з радістю переїхав туди, де постійно літо. Мені би було це ідеально. Неважливо, яка там температура, жара, там спека. Головне, щоб це... Ти ходиш постійно в футболці. І в таких теплих країнах ти не відчуваєш цієї алергії, так як от в нас. У нас перехідні періоди є з зими на осінь, весну, літо. Тут цвітіння є, нема, а там якось полегше. Ще по дорозі бачив, такі класні сакури зацвіли. Зараз буду проїжджати, сфотографую їх.
Цього року, як ніколи, у нас в подвір'ї зацвіли такі класні магнолії, дуже прикольні. І практично всі дерева. Бо тут з одного боку сонця ніби не хватає, і деякі з них не цвіли, а цього року аж милує око. Єдине, що... Єдиний мінус, що вони цвітуть всього там тиждень, навіть менше. Ці в середу як зацвіли, так вони до неділі вже і впали. З одного боку найперші, посередині цвітуть саме ліпше, і ще бачу з іншої сторони, де сонця не було, тільки починають розцвітати. Кароліна поналіплювала стільки всякого з пластиліну, і kuromi, і Hello Kitty. Зараз я піду покажу, вона тут все повиставляла на своє лего, щоб воно підсохло і ним можна було бавитися. Коротше, вона така творча дитина. Наталя розмалювала розмальовку Стіча, дві сторіночки. Красиво, особливо ліло з рибкою. Тут Стіч ще не завершений, ті веселки. Ой, навіть мова Стіча. Кароліна тут малювала драконів на скору руку по щінах. Але є ще прикольніші малюнки. Зараз я знайду. Русалок розмальовувала гелевими ручками. Їй найбільше тепер, бачу, підходить малювати олівцями. Хатка оця класна. Кароліна розмальовувала тільки що, поки мама Стіч. І ще одну роботу почала. Аво, оці от рибки намалювала. Ну, котиків я розмалював, а всю решта Кароліна. Гарно. Коротше, зі всіх розмальовок, що Кароліна має, Пушін це сама така прикольна розмальовочка, вона найбільша. І там, напевно, найлегше малювати, бо пушін він такий не має там якихось різких граней і дуже багато всього. І можна розмальовувати і фломастерами, і олівцями, і гелевими ручками. Що саме головне, тут сторінки грубі, вони не перебиваються. Єдине, що вони так вже поюзали цього альбомчика, що він посередині тріс. Отут на цій сторіночці, коротше, відірвалося. Ось так. Ну, але він приклеєний, скріплений. Я так розумію, малювала оцих от, <laughs> намалювала Hello Kitty на кульках. <laughs> Навіть не замітив. А тут і сюрпризи хотіла, тільки подарунки.
Каролінці стукнуло п'ять років, і вона вже почала стидатися. Така стидлива дівка стала, що я вам кажу. Поїла тих донатиків, кажу, та візьми передягнися. А вона така, ні-ні-ні, я не хочу, типу, я хотів її передягнути. А що ти кажеш?
Що не можна дивитися на живіт і на, ш... і на шкіру мою, і на ноги.
Не можна на живіт і на ножки дивитися. Ага, не можна то.
На шкіру, а на руки, а на лице і на, і на руки можна дивитися.
І на шкіру не можна, а на руки можна. Ого, яка стидлива. А якщо ти підеш в туалет, ти ще ж не вмієш витирати то все. А? Хто тоді буде витирати?
Так.
А? А? Ну?
Тато і
<laughs> А то що, і ну витирати?
буде дивитися в іншу сторону і витирати.
Ага, а якщо погано витриш? То, коротше, тобі треба вчитися вже самій себе обслуж... обслуговувати, розумієш?
Угу.
Ти, мам, ти вже доросла, так що обслуговуй себе сама. Давай цей, переодягайся. А, точно, то ж не треба бачити, так? Все, я закриваю очі. А, я чекай, вам теж треба закрити.
Таточко.
Я чув, що ти мене кликала, чув. Я тепер знаю, на кого та шапка похожа. Я спочатку думав, що це киця, потім думав, що це в нас хто? Зайчик, а це Пушін. Пушін малий. Ану порухай вухами.
Так.
О, є, правда. А іншу руку підніми, чи вухо? Все, не робить? Ага. Зламалося? Та. <laughs> Все, одне вухо вже накрилося. Тільки одне працює. Та, там то зламалося. Ну, то така шапка, знаєш, одноразова. Ти що, засмутилася?
Угу.
Ой, бідна. Та не переживай, в сільпо їх ще багато, ти можеш собі підібрати ще яку хочеш. Пандочку, там кицю, песика, орла і тому подібне. А ти куди пішла? Ідем покажеш про свої роботи, ті, що ти робила.
Ну, добре.
М? Покажи. Я ж не знаю, хто тут заставила весь е, телевізор і оцей Лего. Та там оце як Hello Kitty, це як Hello Kitty Minecraft.
Оце ми купляли.
Реально, побудувала собі всякі ті будиночки от, з тих блоків і розставила. Ну що, розказуй, хто тут?
Чуєш? Це хатка, а отут улюбленці.
Та.
На початку було все пусто, і потім всі купили е, цей, е, ти і мама купили оці от улюбленці.
Улюбленці.
І в магазині є, які хочеш улюбленці. От тут два роз, розібрали.
Розібрав, а що їх купили?
Та, та привезли нового.
Ага, двох нема. Так це ж не улюбленець, це ж з того Боба. Боб Снейлс.
А ми привезли такого.
Літачок. А тобі саме більше він сподобався цей літачок?
Угу.
Ясно. А це хто в нас такий? Якийсь равлик червоний.
Оце, оце корали.
Це корал. А він живий?
М, е, Це просто цей прикраса для діму.
Угу. А це хто? Киця якась.
А це мишка.
Мишка. Ну, літачок, тут сердечко з зірочкою.
Та тут це не зірочка з сердечком.
Це буквочка. А що?
Тут е, продаваються багато вибірів.
Вибірів, ясно. А.
Тут просто ставлять такі штуки, щоб, щоб дитина вибирала які завгодно.
Угу. Так, тут у нас буква. Це в нас що? Маленька змія?
А оце буква
Міні-змія. Це в нас перлинка, та? Перлинка. Киця. Дядько волосатий, смайлик, жаба, кит. Це хто? Це з дюни. Це навіть не змія і не хробак, це з дюни. Я не знаю, як він той називається, що вилізає з пустелі. Так, це в нас хто? Якийсь привид чи восьминожок?
восьминожка.
І равлик. Снейл Боб. Оце саме прикольне. Дерево бажань з монстриком, скатик із дитинкою. То Каролінка. <laughs> Так, тут у нас якась кобра сидить, змія. Така от шипить.
Це, е, це kuromi її зробив.
Киця. Kuromi її зробив?
Угу.
А, а що kuromi злий? Так, kuromi злий. Коротше, Hello Kitty. Hello Kitty, сестра, брат, вуйко і kuromi. І оце їхній улюбленець.
Оце мій е, робота, пам'ятаєте відео попереднє?
Пам'ятають? То вони ж проголосували, що це сама ліпша робота була. А вони оцих не бачили. Оця Hello Kitty взагалі ідеальна. І kuromi. Це останні роботи, що ви з мамою робили. Тут тато ще трохи допомагав, я зробив ті обводки на бантику у цьому.
Хто хоче магазин? Хто хоче магазин?
Я хочу в магазин. Добрий день.
Добрий день, купляйте, що хочете.
Я куплю е, цього літачка. Знаєш чого?
Добре. Чого?
Бо я вже хочу летіти на море. <laughs> А ти хочеш летіти на море?
Він коштує, та, він е, е, в Америку.
А куди?
тридцять гривень давай.
Там нема моря в Америці. <laughs> В Америці океан. А море або в Єгипті, або в Туреччині, або в Таїланді, або на Балі.
Е, хотіла би в Таїланд.
Таїланд. Добре. На, тримай. Скільки він коштує?
Е, шістсот гривень.
Добре, тримай шістсот гривень. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сот. <laughs>
І ставте його сюди. Де
А, тут в магазин сюди, та? Типу, якщо купив, то зразу прикрашаєш ту хату.
Так.
Добре, все, прикрасив. А мама купила кита?
Угу.
А хто купив равлика?
Е, мама.
Тоже мама. То давай я теж щось куплю. Давай я ще куплю жабіка. Жаба по-англійськи буде як?
Знаєш чи ні? А, Кароліна на англійську не ходить. Жабка буде по-англійськи frog. Frog, frog. <laughs> Так, скільки та жаба?
Так, е, е, вона коштує е, тридцять гривень.
Раз, два, три. Все, тридцять гривень. Так, куди мені її примостити? Я де хочу, так?
Угу.
Я її сюди на дерево посаджу. Все, вона буде сидіти і чекати, коли будуть летіти всякі мушки, а потім їх так щип-щип-щип-щип, позащіпує, позащіпує і з'їсть. <laughs>
Такої, а знаєш, як жабки є?
Як? В них вони язиком стріляють. Так, отак стріляють і ловлять мушок.
Угу.
А можна я куплю куромі? Мені куромі сподобалося.
Та куромі вже куплена.
Купла. А ти бачила, що в куромі є сердечко ззаду? Love.
Угу.
Класне куромі. Воно вже засохло і вже вона як ідеальна іграшка. Це, коротше, як мерч від Кароліни. Типу, власноручні хендмейд іграшки.
Типа, я дивлюся, я дивлюся, а якщо я... <clears throat> Дивись, бачиш, навіть не ламається.
Що? Ну, тому що то вже іграшка, вона вже не зломиться. Так, я поставлю назад.
А так куромі зломиться?
Ні, я би не радив. Бо куромі дуже клас- красива. І оця класна. Ну, давай. Бачите? Краш-тест пройшли. Ну. Опа! Hello Kitty ідеально. Все. Тут що, відбитки є ще від Лего. Можна було, знаєш, так притиснути, типу, коли ми їх зробили. От сюди. В майбутньому собі хочеш, типу, чик, вчепила на Лего і ніде воно не... Ні, та вже все, вже вони засохли. Почин з іншого матеріалу. Оцей починчик. Тут я боюся, що оці от детальки можуть відлітати з почина, бо він ще такий е, вологий. Ще щось будете купляти?
Так.
Ну, біжіть.
Звісно.
Звісно, вибирайте.
Хочу таку.
Такого, то дядько волохатий. Волошик. Скільки за нього дасте? Ну, він продається в нас за двісті гривень.
А я там із кіркес хочу.
Скільки?
Е, двадцять гривень.
О, ні, тут дуже е, мало. Давайте хоча б за сто.
Ну, добре.
Добре. От.
Я готова віддати всі мої гроші.
<laughs> Готова всі віддати заради того волохатика?
Угу.
Добре. Згадав за волохатика, а колись баба Ніна пекла такі е, тортики волохатики називалися. Ти би хотіла таке попробувати?
Так.
От баба Ніна подивиться відео і вона зробить волохатики тортики. Цікаво, чи ти би таке їла.
А в них є такі. Е...
Та, та, на тому тортику зверху такі йдуть як посипки, і вони теж такі як стрічки, як волосся. Дві продукції купляєш, третя безкоштовно.
Ого, добре, куплю цього, цього і оцього.
Та. Добре. Все разом буде коштувати п'ятсот шістдесят гривень.
На.
А торгуватися не будете?
М-м.
Ні? Ну добре.
Ми заробимо гроші.
Все, ви вже одну продукцію розбили.
<laughs> Вона засохла.
М, тримайте. Та, вона, бачите, ідеально. Ой, смайлик полетів.
Я поставлю їх тут і зараз налити.
Киця в нас тут знаходиться, смайлик тут. А де є зелений восьминіжок? Давайте я вам покажу всю карту Майнкрафта, що ми збудували з Лего Дупло. І знайдіть, де є цей зелений восьминіжок. Можете написати в коментарях. Хто знайшов?
Там у кактусі. На кактусі.
Кароліна вам дає підказку. Хто не знайшов, от Кароліна дала підказку. Вона його так заховала дуже тяжко. Ой, дуже тяжко так його замітити, де зелений. <laughs> А я казав, не заховай його десь якось, ну, сильніше, щоб його тяжко було знайти. Щоб було видно там тільки якусь верхівку або очки.
Ну добре. А тепер ви будете ще раз.
Ой, Кароліна так починає то все переховувати, що вже всі попадали.
А тепер знайдіть.
Так, і де ж у нас заховався тепер той зелений? Спроба номер два. Ну, за другим разом ви знайшли? Де є цей восьминожок зелений? Тут вже потяжче. Кароліна постаралася.
Ау, ау. Ау.
Залоскочу, залоскочу зараз.